Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Був нещодавно коментар від однієї дівчинки. Вона мене запитувала, які самі ароматні орхідеї в моїй колекції. Ну, у мене багато ароматних орхідей. Наразі покажу вам ті, які в мене зараз квітнуть, поки вони ще квітнуть. Ну, і розкажу, які ще в мене є. Значить, оцей красавчик, це бронзовий Будда. Я вже його вам показувала. Тут він доростив квіточку. Це новий цвітоносик. Бачите, 4 квіточки. У нього дуже ніжний аромат такий. І ростить ще один. І оце, скільки він у мене є, він ще не одного дня не стояв без цвіточків. Все время десь щось дорощує. Сидить він поки що в своїй посадочці. Я ще його не пересаджувала. Так просто стоїть у ведерці маленькому. Такий він, крапотулечка в нього гарна, така неонова губочка і дуже ніжний аромат. Є ще в мене бронзовий Будда. Це трошки старший за цього. Він у мене після реанімації. Він скинув був там корінці, там і шия була чорна. Ну, в общем, це вже після реанімації, це він дав два цвітоносика. Тут уже кое-які цвіточки поскидував. Тут усе дорощує. У нього є дітка на шиї. Він дав дітку. Ось така гарнюня. Це були насікомі, зараз їх немає. Зараз я попробую повернути. Ось дітка гарно росте. Була ще дітка, там був зрізаний цвітонос. Дам ще на цвітоносі дітку. Ну, я вже її відсадила, відправила новій хазяїчки.
Дуже ароматний сорт. Сидить він у мене цей буде в закритій системі, в такому великому горщику. Все йому подобається. Ну, як без согорелекса. Тут уже цветоносик і ще дорожчий бутончик в повному розкритті. Квіточка плотна, воскова, глянцева. Ну, взагалі неперевершений. Ось новий вже цвітоносик. Вже ось бутончик розкриє. Зав'язав 4 бутончики. Там ще доростив квіточку. Ну, теж такий шикарний сорт. Просто, просто супер. Значить, тепер є у мене дві ліадори. Це ліадора у мене вже давно. Це голландський сорт. Це я купувала вже дорослу орхідею, цвітущу. Квіточки ці повигорали, бо вони стоять на східному віконці утреннє. Ранішнє сонечко їх трошки повисвітлювали. Постійно щось дорожчає. Вон бутончики ще доростила. Це гілочка бокова. Це новий цвітоносик. Він був у мене так заплів у горщику коріння і багато почав ростити воздушних корінців, то я її взяла, пересадила в закриту систему, просто перевалкою крупні кусочки кори. Прекрасно себе почувається. Корінців там цілий горщик, той, що був, там так і остався. Ну, я думаю, їй все подобається, бо вона на той момент, який пересаджувала, тільки проклюнула цвітоносик оцей. Ну, не заморозила його нічого. Пожалуйста, цвіте. Нові корінчики ростить. Все їй подобається. Значить, є в мене ще ліадорка.
Голландська, не голландська, вибачте, азіатська. От захотілося мені подивитися, чи є різниця між голландським сортом і азіатським. Ну, я вам можу сказати, що ніякої різниці немає. Квіточки ось теж такі самі, як і ці. Теж стоїть на східному віконечку, тому трошки вигоріла. Хоча ось дорощує ще бутончик. Це її перше домашнє. Ні, не перше, бо ось цвітоносик. Це другий новий цвітоносик вона наростила. Сидить у подвійному горщику, теж корінчиків пускає багатенько. Ну, дуже ароматний. У мене оця стоїть на вікні на кухні, то я дуже відчуваю її аромат. Вона дуже пахне гарно. Але аромати всі різні. Цей такий більш насичений аромат у бронзової Буди такий м'який, м'який, приємний. У Релекса теж такий цікавий. У мене є багато парфюмерочок. Оце збирається вже цвісти. Новий цвітоносик дала. Diffusion. Це після покупки. Це її перше буде домашнє цвітіння. У неї, звісно, аромат вообще дуже такий насичений. Ну, не зря їх називають парфюмерними фабриками. Є у мене Diffusion метелик, але ще не цвіте, не цвів у домашньому цвітінні. Є ще дві, по-моєму, Одоріон і Скеншен. Це з дорослих. Є ще три підлітка. Тоже Diffusion, Scansion, по-моєму. І ще одна, ще не цвіла. Ті потрошку цвіли, ці поки ще не цвітуть. Ну, це на цей час це цвіте в мене буде Ліадора і Релекс ароматні.
А ще в мене є Еліс. Минулого року вона цвіла на три цвітоноси з відголуженням. Така пишна була красавиця. І в неї теж такий приємний аромат, ну тільки коли на сонечку до обіду. Ще є Golden Sun. Ну, поки ще не хоче цвісти. І Lindon Red Sun. Lindon Red Sun у мене після реанімації. Там гарні вже корінчики. Може, і колись і покаже свої цвіточки, квіточки. Ну, в общем, таку ідею мені подала Танюша зробити таке відео. Будуть зацвітати нові парфюмерні фабрики, ароматні орхідейки. По-моєму, ще в мене дві якісь є ароматні. Ну, ще не цвітуть домашньому. Тому будемо чекати. Кому буде цікаво дочекатися разом зі мною ароматних орхідейок, прошу, підписуйтесь на мій канал, чекаю вас в наступних випусках. Пишіть коментарі, ставте лайки. Бачите, дівчинка написала мені комент, в мене з'явилося відео про ароматні орхідейки. Може, я щось не доказала, щось би ви хотіли ще більше чогось знати. Будь ласка, пишіть у коментарях. Буду по можливості вам все розповідати. Ось така леодорка. Трошки поскидала вже квіточки. Плотно. А, у мене ще леодора є метелик. Я ось з дня на день вже чекаю, бутончик розкриється. Так хочеться дочекатися, чи буде ж вона в домашці цвісти метеликом. Бо іноді буває, що не хоче, процвітає простою квіточкою. Навіть якщо і так, то Леодор дуже подобається мені. Хоч вони й вигорають квіточки, але їхній аромат, це, звісно, не зрівнять ні з чим.
Так що пишіть коментарі, чекаю вас. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До побачення.